Ось таке невелике озеро перетворилася перша станція Люстдорфської дороги, як ми можемо зараз бачити. Ділянку приблизно довжиною 200 метрів затопило водою. Машини ось тут проїжджають, як ми бачимо. Як ми бачимо, ось вода навіть на тротуар вийшла. Невеликий такий затор тут, як ми бачимо, машини їдуть дуже повільно. На місце вже приїхали представники Інфоксводоканалу. Вони сказали, що тут дійсно прорив є у трубі, але поки вже приїхали от аварійники, причину виясняють, що тут саме сталося. Як ми бачимо, до бордюра. Ось тут вода так тече.
Там где-то отсюда снизу, видишь?
Да, ми бачимо. А як вона знизу?
Там что даже асфальт даже подорвало чуть-чуть. Пошло и из-под.
А, як ми бачимо, да? З-під асфальту навіть тече вода. Тут проїхати якби можна, да, дуже просто повільно.
Ну да, вже, блядь, вже там.
Також представники комунальної служби сказали, що це не комунальної служби, Інфоксводоканалу сказали, що вже перекрили саме ту трубу, але води менше не стає. Он до трамвайних колій навіть вода дійшла, але поки трамваї ходять, все нормально. Ось вода виходить. Давай. А ми зараз запитаємо, скільки часу може зайняти.
Ну, я
Скажіть, будь ласка, от ми з Думської ТВ, а скільки часу може це зайняти? Ми читали, що там вже перекрили трубу, а от скільки часу може зайняти? Скільки тут буде вода?
8 8 0 3.
Скільки буде вода?
На водопровод, на бассейн 5, там у нас есть наша информационная служба.
Ага.
Вот все вопросы сюда.
Ну, а так ви не можете, да, сказати?
А так ми не можемо сказати.
А, ну, як ми бачимо, на місці ніхто не коментує.
Поехали, о, садиться, поехали.
Валера! Валера,
Да. Да. А, да. Так тут опасно стоять. Да. А в деяких місцях, як ми бачимо, тут підірвало навіть асфальт. Вон, як ми, от бачите, вода саме тече з-під асфальту. Да, от бачите, машина, от бачите, вона їде. Ой, якщо б... О! Це дійсно ця певна ділянка. Звичайно, ми з Думської, да.
вы можете прояснить для нас ситуацию, чей это билборд? Кто рекламный
Ну, знаєте, я не знаю.
Аварийно-восстановительным работам.
То есть он мешает, да?
Да. Надо, он препятствует аварийно-восстановительным работам, его надо убирать для, а?
Евроборт. Евроборт.
Что евроборт? А телефон?
А телефон 067
Какой?
067
067
248
248 05 55.
05 55.
А, то есть где-то здесь вот внутри, да, произошла именно...
Да.
Угу.
На 23.
Добрый день.
23.
Скажите, пожалуйста, а Винборд нужно я телефон
Так, бачите, вже невеликий затор саме на цьому місці.
на Литовской дороге. Ну, запишите Инфокс водоканал, 098
Хорошо, когда ну включается?
О другій годині, скільки зараз часу? Дивись, будь ласка.
Ну, тут аварийная ситуация, поэтому
10 хвилин. Як нам сказали, саме під цим бордом, от саме і виникла аварія. Тобто треба його демонтувати для того, щоб змогли представники інфоксводоканалу цю течію усунути.
Дозвонился, там какая-то контактная новая компания, сейчас минут связь. Хорошо, хорошо. На не знаю, придется проводить или нет, не поверь. Да, я поехал, Валера сейчас попробую этот путь. Возле Москвы где-то 2 гривен, убедиться только на лук. Он только тянет его хорошо опять.
Так тут опасно. Так эту дорогу вообще надо перекрывать, если он может упасть вообще или нет?
Да,
Не упадет?
вот это, 400, и...
От на тротуарах тут також, як ми бачимо.